Отут десь треба. О, конкурирующая контора.
Стаєм.
Треба щось таке, да.
Так, мабуть, вже трохи пізно. Пора хоч і тепла, волога. Так, грибочки. Молодих немає. Вже другий виїзд, молодих дуже мало. Кінець вже повний кінець жовтня. Так, грибочки помаленьку появляються. От такі от гриби. Переход через цей там високий берег. Такий от переходець. Журавлинка. Угу. Спіленька. Можна сказати, не кисло вже. Вітамін С. Багно. Своеобразный запах. Запах лісу і Полісся. <laughs> Чорничка. Треба ж в кінці жовтня. Ще чорничка. Багно.
Не знаю, мабуть, не жиле шершнів гніздо <clears throat> або ос. На ялівцю. Ялівець. Мабуть, що ні, но не будемо судьбу злодійку трогать. Так, грибочків щось маловато. Низина. З низини піднялися от такий пагорб в лісі. І зразу ж перший польський маленький. Маленький, ой. Хотілося б білих. Будемо шукати. Ось так <clears throat> смолу добувають. Колись в школах вчили, не знаю, чи зараз є. Знімається кора і робляться косі надрізи. І йде, йде донизу. Знизу був такий стьок. То все фігня. Тут вже мені друга попалася колода. Борть. Подивимося, що там. Такий ліс парковий, як я називаю. Йшов пару білих. Казав, що більше брати не буду, крім білих, нічого. Но нічого більше немає. Почав брати польські. Сила волі. Не хотів, а взяв. Таке от тихе полювання. Ось така ще одна борть. Це вже якась в кольчузі. Щось я, може, і не знаю. Обсмолено, щоб ніхто не вилазив. Чи це, мабуть, для мурах, для людини це не перешкода. От. Верес прямо під ногами росте. Там багно весною цвіте. В лісі трохи є. А це сама борть.
О, бджілка залетіла. Хе. От так тобі. Зараз більше 10 градусів сьогодні точно. Така от борть, очевидно, йде в зиму рій там. Невисоко, метрів один, два, десь три, 3,5 від землі. Точить, щоб дятли не били. Це прильоточка. Закріплена стаціонарно. О, вилетіла бджілка. Якийсь ройок сидить там. Сімейка польських грибочків зачаїлася. О, то він тут не один. Там я пару маленьких вирізав. Ну от. Грибочок. Обходимо кущик. От грибочки. Два. Тут два до кучі, ні, да. Можна і так сказати. І ось. Причаїлися в травичці. Якось так. Якось так. Такі красавчики молоденькі. Так, правильне місце. І от 20-літрове відро, ну не повне. Ось такі гарнюні грибочки. Польські, пару білих. От такі от діли.